День другий. Зробіть дзеркало своїм другом. Сьогодні ви почнете практикувати основні вправи для роботи з дзеркалом, навчаючись уважно дивитися на себе поза рамками своїх старих переконань. Це тільки другий день роботи із дзеркалом, і ви лише починаєте навчатися любити і обожнювати себе. Так тримати. Кожен день вашої роботи над новим напрямом думок про себе та про життя допоможе стерти старі негативні повідомлення, які ви так довго носили з собою. Незабаром ви будете частіше всміхатися, і вам буде легше дивитися в дзеркало. Скоро ви почнете відчувати, що афірмації – це правда. А зараз дістаньте люстерко або підійдіть до дзеркала у ванній. Просто розслабтеся і дихайте. Погляньте на себе в дзеркало, а потім, уживаючи власне ім'я, скажіть «Ім'я, я люблю тебе, я дуже-дуже люблю тебе». Скажіть це раз і ще раз і ще двічі. Я тебе люблю. Я дуже-дуже тебе люблю. Я люблю тебе. Я дуже-дуже тебе люблю. Як почуваєтесь? Можете чесно визнати, що дивно або по-дурному. Бо спершу справді здається, що це дивно й по-дурному. А може, вам важко буде це зробити. Якщо ви таке відчуваєте, усе гаразд. Любити себе, безумовно, це щось таке, чого ви досі не робили. Дозвольте собі відчути ці емоції. Хоч би що ви відчували, це початок і доволі хороший. Я знаю, що сказати собі «я тебе люблю» – це важко для багатьох із вас. А ще я знаю, що ви спроможні це зробити, і невимовно пишаюся й тим, яких зусиль ви докладаєте. Обіцяю, що надалі працювати з дзеркалом стане простіше. Утім, якщо вам занадто важко сказати «я люблю тебе», почніть із чогось простішого. Спробуйте, наприклад, таке: «Я хочу собі подобатись, я бажаю навчитися себе любити». Раджу вам, дивлячись у дзеркало, уявляти, що розмовляєте з дитиною, яка ходить у дитячий садочок. Уявіть себе цим маленьким дошкільням, а тепер, уживаючи своє ім'я, скажіть цій внутрішній дитині «Ім'я, я люблю тебе, я дуже-дуже тебе люблю». Що більше ви практикуватимете роботу з дзеркалом, то простіше вам ставатиме. Але пам'ятайте, що на це знадобиться час. Ось чому краще взяти за звичку частіше працювати з дзеркалом. Робіть це, щойно вставши вранці з ліжка. Хоч би куди ви ходили, носіть із собою кишенькове люстерко, щоб мати змогу часто виймати його та говорити собі сповнені любові афірмації. Стверджуймо разом: я прекрасний, я дивовижний, мене легко любити.
Вправи для роботи з дзеркалом на другий день. Станьте перед дзеркалом у ванні, погляньте собі в очі. Уживаючи власне ім'я, вимовте таку афірмацію ім'я. Я люблю тебе. Я дуже-дуже тебе люблю. А тепер протягом кількох секунд промовте ще двічі або тричі. Я дуже-дуже тебе люблю. Ім'я. Повторюйте цю афірмацію знову і знову. Я хочу, щоб вам вдалося її промовити принаймні сто разів на день. Саме так, сто разів на день. Знаю, що на перший погляд це страшенно багато, але чесне слово, сто разів на день – це легко, щойно ви призвичаєтесь. Тож щоразу, коли проходите повз дзеркало чи бачите своє відображення, просто повторюйте цю афірмацію ім'я. Я люблю тебе, я дуже-дуже тебе люблю. Коли вам важко сказати собі «я тебе люблю», це не найімовірніше, тому що ви себе засуджуєте, повторюючи старі негативні повідомлення. Не додавайте собі клопоти та не засуджуйте себе ще й за ці думки. Просто розслабтеся і віддайтеся афірмаціям. Пам'ятайте, ви цілком поринули, <clears throat> ви цілком поринули в промовлення афірмації, яка є правдою. А правда полягає в тому, що ми справді любимо себе, коли себе не засуджуємо. Під час виконання вправ із дзеркалом варто тримати під рукою хустинку, адже ця робота може зачіпати за живе. Часто вона викликає вкрай глибокі емоції. Річ у тому, що до себе ми могли ставитись недобре, тож заново починаючи любити себе, усвідомлюємо, як давно, як давно не відчуваємо до себе любові, і це викликає певний смуток. Але сум наш виходить, тож дозвольте собі мати ті відчуття, які у вас є, і прийміть їх, не засуджуючи. Робота з дзеркалом – це суцільна любов до себе та прийняття себе. Раніше я вже пропонувала вам працювати з дзеркалом рано вранці. Либонь, саме на світанку це робити найважче, адже ми відчуваємо, що у цій порі маємо не найкращий вигляд. Однак це лише судження. А самі справи з дзеркалом полягають у тому, щоб дивитися в нього без засуджень, щоб мати змогу бачити, які ми є насправді. Сила всередині вас. Вправи для виконання в зошиті на другий день. Життя дуже просте. Що ми віддаємо, те й отримуємо навзаєм. Запишіть у зошиті відповіді на такі запитання. Що ви хочете такого, чого не отримуєте? Чи існували, чи існували, коли ви дорослішали, певні правила щодо заслуговування чогось? Чи доводилось вам завжди виконувати певні умови або щось заслужити?
Чи відбирали у вас щось, коли ви <clears throat> поводились якось не так? Чи мали ви відчуття, що заслуговуєте на те, щоб жити, щоб радіти? Якщо ні, то чому? Відповідаючи на вище наведені запитання, відстежуйте емоції, які відчуваєте, запишіть їх у зошит. Сердечна думка на другий день. Я заслуговую. Іноді ми відмовляємося докласти бодай якихось зусиль, щоб створити собі хороше життя, бо вважаємо, що не заслуговуємо на нього. Переконання, що ми цього не заслуговуємо, часом виходить із досвіду раннього дитинства. Ми можемо обманювати себе чиїмось чужими оглядами чи думками, які жодним чином не пов'язані з нашою реальністю. Заслуговувати не має нічого спільного з бути хорошим, а перешкоджає нам небажання отримувати все добре в житті. Дозвольте собі приймати хороше, незалежно від того, заслуговуєте ви на нього чи ні, на вашу думку. Медитація на другий день «Коло любові». Побачте себе, як ви стоїте в цілком безпечному просторі. Відпустіть свої тягарі, біль і страх. Відпустіть старі негативні сценарії та залежності. Побачте, як вони відпадають від вас. Потім побачте, як стоїте у цьому безпечному місці з широко розкритими руками, говорячи: «Я відкритий для сприйняття, готовий говорити про те, що хочу, а не про те, чого не хочу». Побачте себе цілісними, здоровими та умиротвореними. Побачте себе наповненими любов'ю. І в цьому просторі відчуйте зв'язок з іншими людьми світу. Нехай любов у вас переливається від серця до серця. І коли ваша любов виходить, знайте, що вона повертається до вас помноженою. Надсилайте всім утішні думки та знайте, що ці думки повертаються до вас. На цій планеті ми можемо перебувати в колі ненависті або в колі любові та зцілення. Я обираю бути в колі любові. Я усвідомлюю, що всі ми хочемо того самого – відчувати мир і безпеку та творчо виражати і реалізовувати себе. Побачте, як світ стає дивовижним колом любові, і це так і є.